Поки Росія струшує пил із музейних експонатів Другої світової війни та навчається на картонних танках, Україна готується укомплектувати два батальйони по сорок машин німецькими танками «Леопард два», інформує видання «Шпігель». Так, після зволікань на Рамштайні канцлер Німеччини Олаф Шольц таки ухвалив історичне рішення. Німеччина передасть танки «Леопард два», а також дасть дозвіл на реекспорт цих танків іншим країнам. Тож росіянам слід приготуватися, адже така техніка дозволить Україні вести наступ на позиції загарбників. Високий рівень захисту, маневреність на полі бою, вогнева міць та система керування вогнем. За цими чотирма принципами створювалися «Леопард два». Що ж до технічних характеристик, то танк оснащений ста двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою та двома кулеметами у різних частинах конструкції. Крім цього, «Леопард» має лазерний приціл-дальномір із вбудованим тепловізійним каналом. Історія створення цього танку бере початок із шістдесятих, а його серійне виробництво розпочалося тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. З того часу «Леопарди» пройшли кілька етапів модернізації, а країни, які купляли танки у Ф Р Н, локалізували їх виробництво, вносячи певні удосконалення. Зокрема, власні версії «Леопард два» мають Швеція, Іспанія, Греція, Угорщина та Польща. Варто згадати, що ця машина застосовувалася у війні у Косово, в Афганістані та під час операції Збройних сил Туреччини «Щит Євфрату» у Сирії. Якщо на Балканах леопарди використовувалися для патрулювання, захисту важливих об'єктів та залякування конфліктуючих сторін, то в Афганістані вони ефективно себе показали у ході боїв. А от найневдалішим досвідом застосування танків «Леопард два» стала війна у Сирії, адже турки використовували їх у тилу як засоби вогневої підтримки дальньої дії. Тепер же леопарди мають змогу продемонструвати свою міць у боротьбі із рашистами. До слова, рупори Кремля не забарилися із реакцією на рішення Німеччини. Пропагандист Соловйов знову згадав історію.
Германия так и не выучила уроки истории. Нацисты и бандеровцы слились в едином русофобском экстазе. Немецкие танки на русской земле. Германия де-факто вступила в войну. Как иначе возможно расценивать такой демарш? Значит, придется повторить и в этот раз уже не уходить из Берлина.
А от Маргарита Симоньян прогнозує інакшу допомогу від Німеччини.
Германия после порки Вашингтоном направит Украине четырнадцать танков. Ближе к лету ожидаются также поставки газовых камер. І поки рашистські пропагандисти піняться, українські захисники готуються навчатися на німецьких танках, аби вивільнити українські території від загарбників. Альона Шевченко спеціально для Апостроф T V.